В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання Святого Євангелія від Луки. Ісус проходив через міста та через села, навчаючи і простуючи до Єрусалиму. Аж ото сказав хтось до нього: Господи, чи мало буде тих, що спасуться? Він відповів їм: Силкуйтеся ввійти через тісні ворота. Багато бо, кажу вам, силкуватимуться ввійти, але не зможуть. І як господар устане й замкне двері, а ви, зоставшися знадвору, почнете стукати у двері й казати: Господи, відчини нам. Він відповість вам: Не знаю вас, звідкіля ви. Тоді ви почнете казати: Ми їли й пили перед тобою, і ти навчав нас на майданах наших. Та він відповість: Кажу бо вам, не знаю вас, звідкіля ви. Геть від мене всі ви, що чините неправду. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісаака та Якова й усіх пророків у Царстві Божім, себе ж самих, викинутих назовні. Прийдуть тоді від сходу, від заходу, від півночі, від півдня, і восядуть на бенкеті в Царстві Божім. Тоді останні стануть першими, а перші – останніми.
Дбати про автентичне переживання віри. Молімося про автентичність і смирення у щоденному житті. Буду дивитися на Ісуса, який проходить через міста і села. Він прямує до Єрусалиму. Свідомо і рішуче рухається до місця свого страждання. Він впевнений у своєму покликанні і виконує його всім серцем. Чимало буде тих, що спасуться? Як часто я роздумую над останніми речами, страшним судом, раєм і пеклом. Попрошу благодаті глибоко переживати ці істини. Буду роздумувати над кожною з них. Що пробуджує в мені, коли я роздумую над ними? Скажу Ісусу. Ісус нагадує мені, що якщо я хочу йти за Ним, я повинен зробити вибір і докласти зусилля, щоб увійти через тісні ворота. Що викликає у мені найбільші труднощі в слідуванні за Ісусом? В чому я можу бути вимогливим, а в чому я схильний до посередності і млявості? Ісус застерігає мене від неглибокого переживання віри і покликання. Одних лише зовнішніх проявів з Ісусом, якими б частими і красивими вони не були, недостатньо. Він відвертається від усякого, хто звеличує своє покликання і віру, але водночас чинить беззаконня. Зауважу, що Ісус підкреслює цінність останніх, невідомих, тих, що приходять здалека. Він знає кожного до глибини його душі. Він не дивиться на те, що є очевидним, не звертає увагу на слова і зовнішнє ставлення, а дивиться на серце. Мовчання і скромність – ознаки величі серця. Яка моя лагідність і скромність? Чи не виставляю я себе надмірно на показ? Не борюся за перші місця? Чи моє сповідання віри, розмови про Ісуса, сповідь перед Ним відповідають моєму життю і стану мого серця?
В школі Богородиці. Марія вчить нас обирати останні місця, бути з'єднані з Ісусом у тиші, без шуму, у скромності та покорі. З послання Богородиці, Цариці миру, 2 січня 2019 року. Дорогі діти, на жаль, між вами, моїми дітьми, є стільки боротьби, ненависті, особистих інтересів і егоїзму. Діти мої, так легко забуваєте про мого сина, про його слова, про його любов. Віра гасне у багатьох душах, а серця захоплюють матеріальні речі світу. Але моє материнське серце знає, що є ще ті, які вірять і люблять, які шукають. Як ще більше наблизитись до мого сина, які невтомно шукають мого сина, а так шукають і мене. Це покірні і тихі, зі своїми болями та стражданнями, що зносять у тихості, зі своїми надіями, а понад усе зі своєю вірою. Це апостоли моєї любові, Ісусе, тихий і покірний серцем, чини наші серця подібними до Твого. Марія, тиха і смиренна, слугиня Господня, допомагай нам зростати в покорі і тиші. Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.